Добрий день, шановні учні! Я радий вітати вас на другому уроці з теми програмування в Python. Тепер, коли Python ми встановили, і ви знаєте, як запустити його інтерактивну оболонку, ви вже можете щось із ним робити. Отже, почнемо з деяких простих розрахунків, а тоді перейдемо до змінних. Попередньо, зараз ми запускаємо на своєму пристрої Python третьої версії. Пам'ятаємо, що для цього ми заходимо до меню «Пуск», знаходимо папочку Python і обираємо I D L E Python три одинадцять. Отже, в нас запустилося інтегроване середовище розробки. Ну, давайте тепер поговоримо, що ж таке змінні. Адже тема сьогоднішнього уроку якраз стосується змінних в Python. Змінні – це спосіб зберігати інформацію у комп'ютерній програмі, тому вони можуть допомогти тобі писати корисні програми. Перед тим, як ми почнемо здійснювати розрахунки в Python, давайте поговоримо про те, що потрібно пам'ятати про змінні. Отже, назва змінної може складатися лише з малих та великих літер англійського алфавіту, цифр та знаку нижнього підкреслення. Імена не можуть починатися з цифр. Ім'я змінної повинно мати певний сенс, але це не обов'язково. Ім'я змінної залежить від регістру. Змінні з маленької літери, з великої літери, великими літерами – це різні імена. У виразі присвоєння змінна завжди фігурує зліва від знака рівності. Але вона може з'явитися і праворуч. Це вкрай корисна властивість, з якою ви зіштовхнетеся в багатьох програмах. Найчастіше вона застосовується в операції інкремента змінної, тобто збільшення на певну величину, або в протилежній операції декремента, зменшення на певну величину. Змінній в будь-якому місці програми можна привласнити інше значення. Ярлик переміщається на новий елемент. Однією з найбільш поширених помилок в програмуванні є заміна не тієї змінної або заміна потрібної змінної не в той час. Для запобігання подібній ситуації має сенс скористатися іменами, які легко запам'ятовуються. У програмі на мові Python зв'язок між даними і змінними встановлюється за допомогою знака дорівнює. Така операція називається присвоєнням. Наприклад, вираз А дорівнює чотирьох означає, що на об'єкт у певній області пам'яті посилається ім'я А, і звертатися до них тепер слід за цим іменем. Можна помітити, що все, що ми робимо, ми робимо над чимось, якимись предметами або об'єктами. Ми міняємо властивості об'єктів та їх можливості. Програми для комп'ютерів також маніпулюють якимись об'єктами. Назвемо їх поки даними. Очевидно, дані бувають різними. Дуже часто комп'ютерній програмі доводиться працювати з числами і рядками. Наприклад, маніпулюючи числами, виконуючи над ними арифметичні операції. Можна сказати, що операція додавання виконує зміну першого числа на величину другого, або множення збільшувало одне число в кількість разів, що відповідає другому числу. Числа, у свою чергу, також бувають різними: цілими, дробовими, можуть мати величезне значення або дуже довгу дробову частину. На екрані ви бачите типи даних, які використовуються в програмі Python. Сьогодні ми розглянемо чотири типи даних. Цілі числа, integer, називаються числа, які ми легко можемо порахувати. Наприклад, один, два, три. Зрозуміло, сюди ж відносяться нуль і негативні числа мінус один, мінус два, мінус три та тому подібне. Наступний тип – це числа з плаваючою крапкою. Тип float – це дробові числа. Наприклад, одна ціла сорок п'ять сотих, мінус три цілих сімсот вісімдесят дев'ять шістсот п'ятдесят чотири стотисячних та нуль цілих нуль нуль чотириста п'ятдесят три десятитисячних. Наступний тип – це рядки, тип string, набір символів, укладених в лапки. Наприклад, ball, І так далі. Тобто в лапках позначається тип даних string. Зауважте, що в Python можуть бути лапки одинарними або подвійними. І ще один тип даних, про який хочеться сьогодні сказати, це тип boolean, логічний тип. Даний тип має лише два значення – або true, або false. Часто виникає необхідність перейти від одного типу даних до іншого. Наприклад, число, яке виводиться на екран, спочатку може знадобитись перетворити в текст. Цю операцію за вас виконує команда print. Але бувають ситуації, коли потрібно поміняти тип без виведення інформації на екран або здійснити перетворення рядка в число. Таке перетворення команда print виконувати не вміє. Ця операція називається перетворення типів Type Conversion. Яким чином вона реалізується? Насправді інтерпретатор Python не перетворює типи один в одного. Він створює з вихідного елемента новий елемент потрібного вам типу. Цей ряд функцій ви маєте змогу зараз спостерігати у себе на екрані. Ну що ж, з типами даних ми трошки познайомились, а тепер переходимо до розрахунків в програмі Python. Зазвичай, коли є потреба знайти добуток двох чисел, скажімо, вісім помножено на три цілих п'ятдесят сім сотих, ми користуємося калькулятором або олівцем та аркушем паперу. А як вам ідея скористатися оболонкою Python, щоб виконати цей розрахунок? Спробуємо. У нас запущена оболонка Python. В вікні, яке ми бачимо у себе на екрані, після значка запиту команди ми вводимо вираз вісім помножене на три цілих п'ятдесят сім сотих і натискаємо Enter. Ми бачимо, що в нас вийшло. В нас програма порахувала даний вираз. І ми отримуємо двадцять вісім цілих п'ятдесят шість сотих. Зауважимо, що в мові Python, якщо ми хочемо перемножити два числа, треба користуватися зірочкою. Ось такий вигляд вона має. Дана зірочка є знаком множення. Вона розташована або на циферці вісім, або на додатковій цифровій панелі, з, яка знаходиться з правої сторони на клавіатурі. Ну що ж, давайте скористаємось. Ну що ж, давайте спробуємо якесь корисніше обчислення. Скажімо, Ви копаєте яму в своєму дворі, знаходите торбинку з двадцятьма монетами. Наступного дня прокрадаєтесь у підвал і кладете монети у винахід свого дідуся, парову машину для копіювання предметів. На щастя, туди поміщається якраз двадцять монет. Ви чуєте, як машина шипить і гупає, а тоді через кілька годин випльовує ще десять блискучих монет. Скільки монет буде у вашій скарбниці, якщо ви пророблятимете цю операцію щодня протягом року? На папері це обчислення може виглядати так. десять помножене на триста шістдесят п'ять дорівнює три тисячі шістсот п'ятдесят. двадцять плюс три тисячі шістсот п'ятдесят дорівнює три тисячі шістсот сімдесят. Звісно, досить легко виконати ці розрахунки на папері або на калькуляторі, але це можна зробити і застосовуючи Python. Спочатку ми множимо десять монет на триста шістдесят п'ять днів у році і отримуємо три тисячі шістсот п'ятдесят. Далі додаємо знайдені двадцять монет і отримуємо три тисячі шістсот сімдесят. Отже, яким чином це буде виглядати в програмі Python? десять помножено на триста шістдесят п'ять, ми отримуємо результат три тисячі шістсот п'ятдесят, двадцять плюс три тисячі шістсот п'ятдесят і натискаємо знову Enter, три тисячі шістсот сімдесят. А що як ворон помітить блискучі золоті монети у вашій кімнаті й щотижня залітатиме й примудрятиметься красти по три монети? Скільки монет у вас залишиться в кінці року? Ось як такий розрахунок виглядатиме в інтерактивній оболонці. три помножено на п'ятдесят два, Enter, сто п'ятдесят шість отримуємо, три тисячі шістсот сімдесят мінус сто п'ятдесят шість. І от натискаємо Enter. три тисячі п'ятсот чотирнадцять. Спочатку ми множимо три монети на п'ятдесят два тижні в році, виходить сто п'ятдесят шість. Далі ми віднімаємо це число від загальної кількості монет три тисячі шістсот сімдесят і бачимо, що на кінець року залишиться три тисячі п'ятсот чотирнадцять монет. Це дуже проста програма. Давайте перейдемо зараз безпосередньо до математичних дій в мові Python.
Окрім інших математичних дій, які ми наразі не розглядатимемо, в інтерактивній оболонці Python можна виконувати множення, додавання, віднімання та ділення. Основні символи, які застосовуються у Python для виконання математичних дій, називаються операторами. І ці символи ви можете спостерігати зараз у себе на екрані. Коса риска застосовується для ділення, бо вона схожа на риску, якою користуються для запису дробів. Наприклад, якби у вас було сто піратів і двадцять бочок, і треба було вирахувати, скільки піратів вийде сховати в одній бочці, можна розділити сто піратів на двадцять бочок, ввівши сто поділене на двадцять в оболонку Python. Просто пам'ятайте, що для ділення застосовується коса риска, нахилена праворуч. Але як в математичних розрахунках без порядку операцій? У програмуванні для контролю порядку операцій застосовуються дужки. Операція – це будь-що, що застосовує оператор. Множення та ділення мають вищий порядок, ніж додавання та віднімання, а це означає, що їх виконують першими. Іншими словами, якщо ви введете у Python математичний вираз множення чи ділення буде виконано перед додаванням чи відніманням. Наприклад, в наступному виразі числа тридцять та двадцять перемножуються першими, а число п'ять додається до їхнього добутку. п'ять плюс тридцять помножене на двадцять. Enter. Ми отримуємо результат шістсот п'ять. Цей вираз – це такий собі спосіб сказати помнож тридцять на двадцять, а тоді до результату додай п'ять. Виходить шістсот п'ять. Ми можемо змінити порядок операцій, додавши дужки навколо перших двох чисел наступним чином. Відкриваємо дужки п'ять плюс тридцять, закриваємо дужки, помножено на двадцять. Enter. Результат цього обчислення сімсот, а не шістсот п'ять, бо дужки вказали Python на те, що операцію всередині дужок треба виконати першою, а тоді виконати операцію поза дужками. Це приклад команди додай п'ять до тридцяти, а тоді помнож результат на двадцять. Дужки бувають вкладені. Це означає, що можна застосовувати дужки всередині дужок. Увага на екран!
п'ять плюс тридцять помножено на двадцять, це все в дужках, ділене на десять. Enter. У такому разі Python обчислює операцію спочатку у внутрішніх дужках, тоді в зовнішніх, а вже після цього виконує ділення. Іншими словами, цей вираз – це команда додай п'ять до тридцяти, суму помнож на двадцять, а тоді розділи результат на десять. Ось що станеться в такому випадку. Додавання п'ять до тридцяти дає тридцять п'ять. Множення тридцять п'ять на двадцять дає сімсот. У результаті ділення сімсот на десять виходить кінцеве число сімдесят. Якби ми не застосовували дужки, результат був би трішки інакшим. п'ять плюс тридцять помножено на двадцять ділене на десять. Enter. У цьому разі тридцять спочатку множиться на двадцять і виходить шістсот. А тоді шістсот ділиться на десять і виходить шістдесят. Врешті додається п'ять і в результаті виходить шістдесят п'ять. Пам'ятайте, що множення та ділення завжди виконуються перед додаванням та відніманням, окрім тих випадків, коли для контролю за порядком операцій застосовуються дужки. Ну що ж, от ми і підійшли саме до слова змінна. Слово змінна у програмуванні позначає місце для зберігання інформації, такої як числа, текст, переліки чисел та тексту і тому подібне. Змінну ще можна назвати ярликом для чогось. Скажімо, щоб створити змінну з назвою Fred, ми застосовуємо знак дорівнює, а тоді кажемо Python, яку інформацію вона позначатиме. У цьому випадку ми створюємо змінну Fred і кажемо Python, що вона вказує на число сто. Зауважте, це не означає, що інша змінна не може мати таке саме значення. Ось таким чином це буде виглядати. Наша змінна Fred дорівнює сто. Щоб дізнатися, яке число позначає змінна, введемо вже знайоме нам слово print, українською надрукувати, в оболонку, а після нього назву змінної в дужках. Це буде виглядати ось таким Ось таким чином. Print. І в дужках вказуємо нашу змінну. І натискаємо Enter. Ми також можемо сказати Python змінити змінну Fred, щоб вона стала вказувати на щось інше. Наприклад, ось як змінити Fred на число двісті. Fred дорівнює двісті. Print. І наша змінна Fred. Enter. У першому рядку ми кажемо, що Fred позначає число двісті. У другому рядку ми питаємо, що позначає Fred, просто щоб переконатися в тому, що змінна відбулася. Python друкує результат в останньому рядку. Також можна застосувати більше одного ярлика, більше однієї змінної для того ж самого числа. Наприклад, Fred двісті, з'являється ще одна змінна John. І вказуємо, що змінна John позначає дані змінної Fred. І далі виводимо інформацію про змінну John. Print. І вказуємо в дужках нашу змінну. Не забуваємо закрити дужки, натискаємо Enter. У цьому випадку ми кажемо Python, що хочемо, щоб назва чи змінна John вказувала на те ж саме, що й Fred, застосовуючи знак рівності між John і Fred. Звісно, Fred – це, напевно, не найвдаліша назва для змінної, бо вона найімовірніше нічого нам не каже про те, для чого застосовується ця змінна. Назви змінних можуть складатися з літер, цифр та нижнього підкреслення, але вони не можуть починатися з цифри. Для іменування змінних можна застосовувати що завгодно, від однієї літери, наприклад А, до довгих речень. Назва змінної не може містити проміжок, тож для розділення слів застосовуйте нижнє підкреслення. Іноді, якщо треба щось зробити швидко, найкраще вибирати коротку назву. Назва, яку ви виберете, має залежати від того, чи хочете ви, щоб вона була змістовною. Тепер, коли ви знаєте, як створювати змінні, погляньмо, як ними користуватися. Пам'ятаєте наші розрахунки, за допомогою яких ми визначили, скільки монет у вас було б, Під кінець року, якби можна було чарівним чином виготовляти нові монети за допомогою божевільного винаходу вашого дідуся. Це ось такі розрахунки. двадцять плюс десять помножено на триста шістдесят п'ять, три помножено на п'ятдесят два, три тисячі шістсот сімдесят мінус сто п'ятдесят шість. Ми можемо перетворити їх на один рядок коду. двадцять плюс десять помножено на триста шістдесят п'ять мінус три помножено на п'ятдесят два. А що як тепер ми перетворимо числа на змінні? Давайте спробуємо ввести трошки інакше. Для швидкого набору я буду використовувати змінні короткі, тобто які будуть складатися лише з однієї літери. Наприклад, А буде дорівнювати двадцять, це наші знайдені монети. Чарівні монети – це буде змінна Б, яка дорівнює десяти. І вкрадені монети я позначу змінною С і буде дорівнювати три. Цей код створює змінні знайдені монети, чарівні монети та вкрадені монети. Тепер ми можемо повторно ввести вираз для розрахунку ось таким чином. Змінна А плюс Б помножено на триста шістдесят п'ять мінус змінна С, тобто вкрадені монети, помножено на п'ятдесят два. Enter. Як ми можемо бачити, відповідь виходить та ж сама. Тож яка різниця, правда? Але ось в чому магія змінних. Ми можемо, ми можемо поставити опудало у вікні, і ворон крастиме тільки дві монети замість трьох. Користуючись змінною, ми можемо просто присвоїти їй нове значення, і вона оновиться всюди, де використовується у розрахунках. Ми можемо замінити змінну вкрадені монети, а це наша змінна С, на два, ввівши таке.
C дорівнює два. Після цього можна скопіювати і вставити вираз, щоб перерахувати відповідь таким чином. Виділяємо текст для копіювання, класнувши мишею та протягнувши курсор від початку до кінця рядка. Далі, утримуючи контрол, натискаємо клавішу C. Дана комбінація клавіш використовується для копіювання виділеного тексту. Тепер клацнемо на останній рядок інтерактивної оболонки, саме після нашої змінної C дорівнює два. Утримуючи натиснутою клавішу контрол, натискаємо клавішу V. Дана комбінація контрол V дає можливість нам вставити скопійований текст. І тепер натискаємо клавішу Enter. І бачимо, як змінився тепер наш результат. В програмі Python існує ще багато клавіатурних скорочень. Наприклад, найпоширеніші контрол S – зберегти, контрол X – вирізати, контрол Z – відмінити останню дію, Alt F чотири – закрити програму. Хіба це не набагато легше, ніж ще раз друкувати цілий вираз? Певно, що так. Ми можемо продовжувати змінювати решту змінних, а тоді копіювати за допомогою комбінації клавіші контрол C і вставляти за допомогою клавіш контрол V вираз, щоб побачити результат зроблених змін. Наприклад, якщо ви грюкатимете по дідусевій машині в правильний момент і вона випльовуватиме щоразу ще три монети, то наприкінці року у вас виявиться вже чотири тисячі шістсот шістдесят одна монета. Звісно, застосування змінних для такого простого обчислення, як оце, корисно, але не суперкорисно. До по-справжньому корисних речей ми ще не дійшли. Наразі просто пам'ятайте, що змінні – це спосіб позначати дані, щоб можна було скористатися ними пізніше. На цьому уроці ви дізналися, як проводити прості розрахунки, застосовуючи оператори мови Python, і як застосовувати дужки, щоб контролювати порядок операцій, порядок, за яким Python обчислює частини виразу. Також ми створили змінні для позначення чисел, застосували їх у наших розрахунках. Маю надію, що у вас все вийшло. Ну що ж, до наступного уроку. Хай вам щастить!